Записати цю розповідь мене надихнув Василь Байдак та його історія про те, як він з дружиною їздив в Ісландію. Це історія про те, як я їздив на Теребле-Ріцьку ГЕС, а опинився на озері Синевир. Бажаю гарного прослуховування і щиро сподіваюся, що ця історія вам сподобається. Надивився я в інтернеті гарних картинок Теребле-Ріцької ГЕС і вирішив поїхати подивитись, як воно насправді виглядає. А щоб мандрівка була цікавішою, подивитись ще й Ізу та Колочаву. Події, про які я буду розповідати, відбулись у дві тисячі шістнадцятому році. На той час цього каналу ще не існувало, відео я не записував, а вів сторінку на WordPress, де описував свої подорожі. Мені тоді дуже подобалось писати великі тексти. Тож сьогодні я хочу пригадати цю подорож і прочитати свій текст. Традиційно у більшості мандрівок бере участь моя подруга. Вона складає маршрут, а я складаю канапки. Отже, виїхали ми зі Львова солотвинським поїздом до Хусту. Їхати вночі добре, тільки гаряче. Головне тут швидко заснути. І як казала одна моя подруга про цей поїзд, це поїзд, у якому ти відчуваєш, як поруч пропливає вічність. Єдина перевага – це можливість їхати лежачи. Прибули ми приблизно о сьомій ранку у Хуст, поселились в готелі «Атлант», який знаходиться одразу біля вокзалу. При виборі готелю орієнтувались на ціну. Ми порівняли ціни на букінгу, і «Атлант» вийшов найдешевшим. Ціна у двісті сімдесят гривень за двохмісний номер з двома окремими ліжками та вигодами в номері здалась нам чудовою. Також з плюсів готелю безкоштовний Wi-Fi. Інші ж готелі починалися від триста п'ятдесяти гривень. Погодьтесь, зараз такі ціни видаються дуже смішними, але тоді це теж були хороші гроші. Поселились, з'їли по канапці та пішли на автобус. На сайті bus крапка com крапка ua, ні, це не реклама, є окремий автобус Хуст ГЕС, але по факту про нього ніхто не чув. Сіли ми на якийсь інший автобус та й поїхали дивитись на цю ГЕС. Вартість проїзду приблизно двадцять гривень, їхати приблизно півтори години, потім ще десять хвилин пішки і ти біля воріт станції. Ну, думаємо, зараз усе побачимо і облом. Вуйко-охоронець сказав, що це режимний об'єкт, вхід заборонено, екскурсій немає і щоб ми йшли собі далі. Покрутились ми, погодували сторожових псів печивом та й пішли на трасу попутки ловити. Плани наші обламались, часу до вечора багато, а робити немає що. Вирішили ми поїхати в село Ізу. З траси ще раз подивились на цю ГЕС і пішли далі в сторону Ізи. По дорозі ми ще зупинимось в оленячій фермі, спробуємо крафтові сири, а на вечір залишили собі Хустський замок. Йшли ми довго, пиняли машини, але щось ніхто не зупинявся. Десь за годину часу нарешті знайшовся дядько, що погодився нас підвести.
Біля вказівника «Оленяча ферма вісімсот метрів» ми попрощались. Оленів на цій фермі розводять заради рогів. Роги йдуть на ліки, а самі олені мирно доживають старість. Їхати від ГЕС до ферми машиною хвилин сорок максимум. Вхід платний двадцять гривень, але дають ще відро корму. Знаєте, колись були такі солодкі кукурудзяні палочки Кузя. Ось цей корм мені нагадав ці палочки, але я думаю, вони були не солодкі. На цій фермі можна придбати сувенірку і туристичні марки. Наступною нашою зупинкою була сироварня з дегустацією сирів. Туди ми їхали знову автостопом, правда, цього разу зловили одразу і знову безкоштовно. Сироварня знаходиться на початку Ізи, їхати хвилин п'ятнадцять, а вартість дегустаційного набору складає сорок п'ять гривень. Нагадую, це був дві тисячі шістнадцятий рік. Це два види овечого та два види коров'ячого сиру. Бринза теж два види, вурда плюс кава або вино. Ну, звісно, ми обрали для дегустації сиру вино. Ну а далі ми гуляли Ізою. Хто не знає, що таке Іза, це столиця лозоплетіння. Чесно кажучи, я думав, буде цікавіше. Якщо когось цікавлять вироби з лози, гори тарілок, качалок, ложок, кухлів, тоді це для вас. І обов'язково зверніть увагу на справжнє карпатське мило ручної роботи з жасмином або розою. Сарказм. З Ізи до Хусту ми поїхали на гарсоні за шість гривень, а це десять-п'ятнадцять хвилин дороги. Пообідали в кафе «Червона шапочка», погуляли центром і полізли на замок. Мабуть, колись замок був гарний, а зараз він зруйнований, хіба декілька стін збереглось. Кажуть, що зруйнувався він від вибуху пороху у підвалі. Горб, на якому знаходиться замок, насипний, з розміткою на дорозі, тряпатись доведеться хвилин п'ятнадцять-двадцять, а на горі вас чекає панорама на Хуст та лавочка. Ну а ще колись тут був пам'ятник Леніну, а тепер хрест. На цьому наш перший день закінчився. Наступного ранку поїхали ми в Колочаву. Ну як поїхали? Ми планували. Як виявилось, у вихідні дні автобусів до Колочава або до Синевиру немає. Хто б то буде у вихідний день з Хусту їхати шістдесят п'ять кілометрів на якесь озеро або в село з десятьма музеями. У касі нам порадили брати квиток до Міжгір'я і там питати якийсь транспорт. Виїхали ми знову десь о сьомій ранку, квиток вже традиційно п'ятнадцять-двадцять гривень і їхати півтори-дві години. Приїхали ми в те Міжгір'я і знову нас обламали. Нема автобусу, ну немає. Ідіть, кажуть, на об'їзну ловити попутку. І ми пішли, а що ще робити до дев'ятнадцятої години. По дорозі зайшли в кафешку на два столики випити кави. І що я вам скажу, кава за п'ять гривень набагато смачніша, ніж в сімдесяти відсотках закладів Львова. Випили ми тої кави і пішли далі. Тільки-но я встиг закурити папіросу, як ми спинили бус. Як то кажуть, куріння викликає маршрутку. Попався нам веселий дядько, який довіз до Кам'янки, а це десь двадцять кілометрів гірською дорогою.
І знову безкоштовно. Щоб ви розуміли, в Кам'янці дорога розходиться, направо буде Колочава, а наліво Синевир. За десять хвилин чекання ми нікого не спинили, скільки б я більше не корив. Аж тут підходить до нас бабулька і починає розпитувати, куди нам треба. Як виявилось, за п'ять кілометрів від цього місця по дорозі до Синевиру є реабілітаційний центр бурих ведмедів. Вибір був очевидний. Ну хоч туди ми пішки точно доповземо. Йшли ми трасою хвилин тридцять-тридцять п'ять, поки нарешті нас підібрала сімейна пара з Ужгорода. Як виявилось, вони теж їдуть на Синевир. І добре, що вони нас підібрали, бо ми б точно самі не дійшли. Для тих, хто не знає, Синевир – це найбільше озеро в українських Карпатах. Дістались ми Синевиру, пофоткались, купили сувеніри, попили джерельної води і поїхали до того центру з ведмедями. До речі, купіть на Синевирі бринзу, закатану в літрові банки, яку роблять місцеві, вона дуже смачна. І, чесно кажучи, з того часу я не зустрічав смачнішої бринзи. Вхід у реабілітаційний центр бурих ведмедів платний, традиційно десять або п'ятнадцять гривень, мені здається, в той час всі ціни були в такому районі. Територія центру п'ятнадцять гектарів, і це єдиний в Україні центр такого плану. Ну, станом на зараз вже не єдиний, у мене на каналі є відео з Домажиру, це біля Львова, там теж відкрили величезний реабілітаційний центр. Усі ведмеді переведені зі звіринців або цирків, і у кожного своя трагічна історія. Когось використовували для натаскування собак, хтось в цирку танцював на розпеченій сковорідці, а хтось просто жив у темній клітці і дуже тісних умовах. Ну а тепер вони живуть у пансіонаті і їдять по п'ятнадцять кілограмів їжі на день. Після ведмедів ми знову попутками дістались до Міжгір'я, де смачно пообідали у місцевому ресторані, назву якого я не пам'ятаю. А потім була знову дорога автобусом до Хусту, звідки нічним поїздом до Львова. Щоб подивитись ще Колочаву, треба їхати не більше днів. Можна добиратись попутками, але по часу ви будете дуже обмежені. Треба купувати свою машину. Ось така от подорож у мене вийшла. Дуже цікаво було згадати ці часи, прочитавши цю історію. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, і якщо у вас були подібні історії, теж буду радий їх почути. Ну і традиційно, до зустрічі в нових відео. До побачення!